Добрий вечір. З вами Тетяна Клименко і наша серія 12 відтінків білого. Момент тиші на межі дня і ночі. Сьогодні ми поговоримо про білий дороговказ і карту, що веде до себе. Ми торкнемося стихії ефіріуму, невидимого простору, що керує інтуїцією. Усе наше життя – дорога, вузька чи широка, ґрунтова чи асфальтована, через ліс чи мегаполіс, гамірна чи безлюдна, якою йдеш, біжиш чи плентаєшся, яка жене тебе вперед чи повертає назад, де пече сонце, свище вітер чи падає дощ, яка манить чимось незвіданим чи тримає буденністю, де тебе обганяють, йдуть за тобою чи намагаються зіштовхнути. І саме дорога з безліччю перехресть і дрібних поворотів, з одностороннім і двостороннім рухом веде нас до самих себе. У кожного свій дороговказ на карті життя. А зараз практика. Сядь зручно, прикрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Уяви, що ти йдеш білою стежкою. Ти йдеш і бачиш перший знак – білий камінь біля твоїх ніг. Він теплий від сонця. Підніми його подумки і відчуй силу землі. Що він означає для тебе сьогодні? Дихай спокійно і йди далі.
Ти йдеш і бачиш другий знак. Біла хмарина над головою. Вона рухається в небі, показуючи тобі напрямок. Куди вона тебе кличе? Довірся цьому руху. Вдих і видих. Ти йдеш далі і бачиш третій знак. Світла стрілка у твоєму серці. Вона знає завжди шлях. Вона веде тебе туди, де ти є справжнім собою. Яке послання тобі вона несе? Зроби глибокий вдих, відчуй, як серце наповнюється світлом. Видих, відпусти все, що більше не служить. Вдих і видих. Повернися на цю серпневу стежку. Відчуй прохолоду вечора, аромат трав, спів цвіркунів. Пам'ятай, твій білий дороговказ завжди з тобою. Він живе в тиші серця, у просторі між думками, у моменті вибору. Твоя карта до себе – це не Google Maps. Вона не має чітких інструкцій. Це ефіріум, внутрішній простір, де немає страху, а є лише чисте прагнення йти.
Дорога може бути складною, але твій дороговказ ніколи не загубиться. Він світить усередині твого серця. Твоє завдання – довіритись йому, чути його. Твоя біла карта у серці, а дороговказ у тиші. Дякую, що були сьогодні зі мною. І ми побачимось наступної середи у вечірньому просторі серпня.